Короче, до походу треба готуватись зарані вдома. Для того, щоб мати хорошу розтопку, ми беремо вату обичну і перед тим розтоплюємо свічки. Або якщо маємо воск, так як я в банці мав вже заготовлений, я його просто розтоплюю. Розтоплюю його на простій печці трісочниці, але розпалюю його не трісками, ну, бо тупо лень, а закидую туди свічку воєнну, ну, таку походну воєнну свічку, яка робиться теж з консервної банки і з картона і воска. В общем, розпалюю все це діло, воск розтоплюється, і оці от тампончики такі з вати, які перед тим зробив, всередину окунаю кожний. Короче. Ну і винімаю. Займає це діло буквально пару минут. Ну, після того всього, короче, викладую буквально, не знаю, хвилин 10, і воно все висихає. Короче, і виходить вот така крута розтопка для костра в лісі, яка горить, ну, приблизно від 5 до 10 хвилин, залежно від того, якого розміру іменно вони будуть зроблені. Чуть менші будуть минут 5 горіти, можна чуть більші зробити, буде горіти хвилин 10.